І з вами Дзюба Михайлов. Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло і всім воздасться по кармічному закону. Сьогодні на бойове чатування вперше заступають карти під назвою «Печера Зеленого Дракону», як вам я обіцяв, нова колода. А епіграфом до сьогоднішнього прогнозу на вівторок, двадцяте лютого, буде щось з цієї книжечки китайських прислів та приказок. Взявши костура в руки, не спіткнешся, послухавши мудрої людини, не помилишся. Не бачиш – на гору зайди, не розумієш – старшого спитай. До запашних квітів багато бджіл летить, до вченої людини багато людей за порадою йде. Всі люди – наставники, всі люди – учні. Молоде дерево легко зігнути, молодій людині легко помилитись. У криниці не водиться риба, у молодому гаю не знайдеш вкусного дерева. Старші саджають дерева, щоб молодші згодом могли відпочивати під ними. Тож всі афоризми про успадкованість нашого життя-буття, ну а як я вам і казав, сьогодні вперше виходить колода зеленого дракону. Дуже цікава колода арканів великих. Сподіваюся, і вони вам сподобаються, і ви не забудете поставити свою вподобайку та щось дописати під цим відео, якщо ви є постійний глядач Эзотариуму. Ви можете також ставити вподобайки у Вайбері, у Фейсбуках, у Телеграмах. Я теж їх дивлюся, я теж читаю, що ви там пишете. Що ж стосується двадцятого числа. Це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде інформація в кінці цього прогнозу. Знову буде три карти, таких чудових нових карти. Перша за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости. Друга карта – загальна карта дня, і третя карта за днем народження. Тож давайте налаштуємося на цей вівторок. Кому запотрібно, заплющте очі.
Не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, розпочнімо з риб, бо саме зараз вже розпочався цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Подивіться, хто це. Цей аркан вперше виглядає ось так дивно. Це карта помірності, яку я назвав як глашатай. І вона пов'язана якраз з розмовами, з вашою мовою, з вашими розмовами з іншими людьми. Рекомендація цієї карти – говорити сьогодні якмога менше. Сьогодні ви не знаходитесь під захистом вишніх сил, тому оберігайте себе самі, будьте обережні і пам'ятайте, що саме від ваших слів залежить те, яким буде сьогоднішній день. Сьогодні вам не вистачає якоїсь насиченості, сьогодні вам не вистачає збудженості, тому ви можете відчувати якісь такі падіння ваших сил. Також представники знаку риби цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для овнів смерть перегорнута – це показник того, що сьогодні день не для змін. Будь-які зміни у цей день тільки на гірше. Єдине, що ви можете робити, це виправляти свої помилки минулого. Ні в якому разі нічого не змінюйте у цей день, ні в зовнішньому вигляді, ні в ваших відносин, і тоді все буде гаразд. Пам'ятайте, що зміни обов'язково прийдуть, або одначе це станеться в інший день. Для представників знак Тілець, колесо фортуни, на жаль, перегорнута. Це показник того, що у цей день не слід грати, у цей день слід бути дуже такими виваженими по своїй природі. Не намагайтеся у цей день ухопити вдачу за хвіст, вона від вас, на жаль, втече. І окрім цього, будь-які експерименти, будь-які авантюри у цей день не будуть спрацьовувати, як і в якісь інші дні. Також представники знаку Тілець двадцятого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для близнюків сутінки, подивіться, як вона виглядає у цьому вигляді. На чорному драконі їде повний в латах воїн. І це карта якихось оман, це карта якихось таких незрозумілих явищ, якихось галюцинацій. І сьогодні вас можуть ввести в оману, тому не довіряйте людським словам, довіряйте більше своєї власної інтуїції, і тоді вас важко буде у чимось зачепити і якось зробити вам якусь шкоду. Не намагайтеся у цей день ставити якісь цілі для себе, якісь орієнтири. Навпаки, сьогодні ви можете обманюватися, і зверніть саме на це увагу, дослухайтеся до власної інтуїції. Також представники знаку Близнюки цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. А от ракам рекомендую сьогодні кудись поїхати. Вам випав вершник в прямій позиції, і це показник власного досвіду, який обов'язково до вас сьогодні прийде. Це дуже гарна карта для учнів, для вчителів, для людей, які звикли щось накопичувати. Це не стосується тільки знань, це ще й гроші, які можуть до вас прийти, і головне буде від вас залежати зберегти ці гроші. Також ви можете досягти певних вершин, якщо ви за своєю природою кар'єристи. Ви можете побачити якусь ціль, до якої ви зможете спрямувати свою енергію. Також представники знаку Рак цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для левів будьте обережні, розбита вежа в прямій позиції каже про щось катастрофічне. Вам не слід нехтувати сигналами повітряної тривоги. Сьогодні може бути все дуже серйозно, і ви можете наразитися на якусь неприємність. Це стосується не тільки чогось глобального, не тільки якихось прильотів, це стосується також вашого здоров'я. Зверніть увагу саме на здоров'я, бо сьогодні ви можете наразитися на якусь неприємність. Також у вас сьогодні єдине, що ви можете робити в цей день, це руйнувати. Ще представники знаку Лев двадцятого лютого можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен. Для Діви цей вівторок дуже позитивний, особливо якщо ви жінка, випала карта, пов'язана з жіночою планетою Венера в прямій позиції. Це карта гарних емоцій, віра, надія, надія та любов. Вони з вами, вони обов'язково вам сьогодні допоможуть. Якщо ви будете контролювати свої почуття, то сьогодні буде досить позитивний день. Не забувайте про красу, не забувайте бути красивими. Ну і, як я сказав, сьогодні дуже гарний день для жінок. Можете піти до перукаря, до візажистів, мануалістів і інших діячів, які можуть зробити вас ще красивішими. Хоча найголовніша краса всередині вас. Далі представники знаку Терези.
Відродження в прямій позиції каже про те, що нічого нового у цей день відбуватися не буде. Все по накатаній колії. Окрім цього, це зв'язок з вашими рідними. Можливо, сьогодні слід приділити більшу увагу своїм рідним, своїм дітям і в цілому зв'язатися зі своїми рідними, якщо вони знаходяться на відстані. Також представники знаку Терези цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для скорпіонів дуже гарний день, особливо якщо ви важко працюєте, якщо ви займаєтесь спортом чи знаходитесь на фронті. Сьогодні день, коли ви можете приборкати будь-яку силу, ви міцні, ви, ви можете звернути гори, якщо ви лише будете контролювати свою енергію, свою силу. Це чоловіча сила, дуже гарний показник для чоловіків, які бажають завести собі на, нас, наступне потомство. Ви сьогодні в повній своїй чоловічій силі. Також представники знаку Скорпіон цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для стрільців імператор в прямій позиції. Це ваш управ... управленець вашого знаку, це планета Юпітер, це планета самореалізації і це планета влади. Якщо вам сьогодні треба вирішувати якісь питання, піти кудись у якусь контору, щось там з'ясувати, то сьогодні у вас може все дуже гарно скластися. Також це гарний день для зустрічей, для різних зборів, для походів у ті місця, де багато людей. В цілому вам сьогодні спілкування на користь, і ви завдяки саме людям можете досягти будь-яких великих результатів. Далі представники знаку Козиріг. Вам випало сонце, одначе в перегорнутому стані вона каже про те, що великі гроші сьогодні до вас не прийде. Маленькі гроші можуть прийти, якщо у вас є власні діти і вони знаходяться десь близько біля вас, сьогодні вони можуть вам преподнести якісь дуже такі неприємні сюрпризи. Зверніть на це увагу, одначе не журіться на своїх дітей, якщо вам не вистачає з ними спілкування, не звертайте на, на це особливу увагу. Також сьогодні у вас якісь невеличкі витрати, і вони стосуються не тільки грошей, але й енергії. Вам не вистачає сонячної енергії, не вистачає сонця, не вистачає якихось спілкувань, які вас би підбадьорили. Також представники знаку Козиріг двадцятого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. І нарешті водолії.
Жриця в прямій позиції, гарний день для жінок, бо це карта пов'язана з місяцем, а місяць – це саме жіноча енергетика. Гарний день для зустрічей, гарний день для спілкування, гарний день для знайомств. Якщо ви жінка, сьогодні ви знаходитесь у повній силі. Якщо ви чоловік, вас, вам сьогодні може допомогти якась жінка в вирішенні ваших нагальних питань. І нарешті загальна карта дня. Кат. Кат – це в класичному таро диявол. І він випав перегорнута. І це каже про те, що фатальних ситуацій у цей день буде по мінімуму. Темні сили закриті, вони можуть лише знищувати самі себе і ні в якому разі не вас. Якщо ви будете пам'ятати про Бога, пам'ятати про охоронців, про янголів, вони будуть завжди з вами. Якщо ж ви бажаєте, щоб з вами був захист або вдача, вдягайте щось червоного, кривавого кольору. Якщо ж подивитися на весь день, то в цілому є небезпечні моменти, вони стосуються з півдня і по закат сонця. Можуть відбуватися якісь не дуже приємні події, на це слід звернути увагу і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ну а я вам ще додам по одній карті за днем народження. А у вас є можливість поставити свою вподобайку, підписатися на канал, щоб наступного разу не прогавити наступний прогноз. Отож, якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, для вас цей вівторок поганий день для починань. Вам випав маг, маг випав в перегорнутій позиції, поганий день для чоловіків, поганий день для творчості і поганий день для того, щоб виставляти себе крутішим, ніж ви є насправді. Зверніть на це увагу. Якщо ви жінка, сьогодні якийсь чоловік може вам зіпсувати цей день. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, врівноважений день. Сьогодні можна вирішувати якісь справи, якщо вам потрібно піти кудись до суду чи до якихось інших установ владних, ви там можете все дуже швидко вирішити на власну користь, якщо на сьогодні у вас намічені якісь важливі зустрічі, де треба ваша присутність, де від вашої поради залежить те, як будуть розгортатися події, обов'язково зустрічайтеся з цими людьми, бо ви сьогодні незамінна людина для людей, ви можете дати дуже влучну пораду і врівноважити будь-яку ситуацію.
Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнуті закохані кажуть про те, що сьогодні день не для експериментів, не для якогось вибору, не робіть ніяких важких рішень, не приймайте, намагайтеся у цей день бути максимально чесними перед людьми та перед самими собою. І ні в якому разі не робіть ніяких любовних інтрижок, бо все може закінчитися дуже погано. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий монах, він же відлюдник, каже про те, що вам потрібно сьогодні вийти з тих рамок, в яких ви існуєте. У вас є можливості, ви можете більше охопити кількість людей, ви можете порушити якісь установи, які самі собі дали, і у вас гарний день для того, щоб вийти сьогодні нарешті з аскези, якщо ви перебуваєте вже давно в такому стані. В цілому, не забувайте про обережність, вам каже монах-відлюдник, одначе також пам'ятайте, що ви самі створюєте для себе кордони і для інших людей також. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, крокодил або блазень в прямій позиції не дуже гарний показник. Сьогодні ви можете зробити якусь помилку, за яку вам потім буде дуже соромно. Намагайтеся у цей день дослухатися до того, що вам каже Всесвіт. Він може принести не тільки лиха, але й якісь позитивні моменти, якщо ви будете дивитись на цей світ крізь призму почуття гумору. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, імператриця в прямій позиції, ви в гарній фізичній формі, сьогодні до вас можуть прийти якісь гроші, сьогодні у вас день матеріалізації ідей, коли ви можете досягти певних результатів і заробити якісь преференції. Також це зв'язок з вашою мамою, рекомендую вам сьогодні її не ображати, а усіляко допомагати, якщо вона є у цьому світі. Якщо ж її немає, обов'язково згадайте її сьогодні, і це придасть вам сил у нашому тривимірному світі. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, я казав на початку випуску, що день неспокійний, так воно і є. Папа, він же верховний жрець в перегорнутому стані, каже про те, що сьогодні ваші цілі можуть бути марними. Сьогодні день гальмувань, сьогодні не потрібно поспішати і головне не дослухатися до того, що вам підказує ваша інтуїція. Інтуїція в цей день може сильно брехати. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця шибеник, він же повішений, в перегорнутому стані, гарний показник того, що ви сьогодні отримуєте якісь небесні дари, це по-перше, а по-друге, ви сьогодні захищені від втрат, ви можете щось придбати від цього дня, і все залежить від вашої щедрої душі. Сьогодні день благодійності, не забувайте бути благодійними, особливо якщо у вас чогось дуже багато, а у когось чогось немає. Все, що стосується здоров'я, сьогодні ви в гарній фізичній формі, і вона вас не підведе. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, вища карта, вінець магів, корона або Всесвіт, на жаль, перегорнута, це день малих результатів, це день особисто такий небезпечний тем, тим, що ви можете впасти вниз в якусь прірву, якщо ви зробите якийсь неправильний хід. Якщо ви будете намагатися від цього дня взяти все і відразу, то не отримуєте нічого. Якщо ж ви будете задовольнятися малими якимись дозами, то в цілому все буде непогано. Пам'ятайте, що не все можна відразу ухопити і не все відразу можна усвідомити. Ну, а якщо ви додивились до цього місця, я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали для вас вперше ці дивні аркани, які я назвав Печера Зеленого Дракону, от щоб все найкраще, що сказали ці карти, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, можете подивитись, як ці аркани виблискують в ультрафіолетовому випромінюванні. Я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.